Андрій Васильович Фігурний – український військовий, молодий сержант Збройних сил України, позивний Лем. Народився десятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селі Надорожна Тлумацького району Івано-Франківської області. Навчався в Надорожнянській загальноосвітній школі.
Ми його всі любили. Він народився, він був як нас самий такий любимий, і всі його дуже е, любили.
Так вони там.
Е, Він як самий молодший, що як старша сестра знала, що і в роддом їздили, носили борщі мамі. Він дуже веселий був.
Так.
Ну, так не дуже вчився, <laughs> як і всі, що, але такий дуже толковий. Він знав, у нас батько був дуже, він по радіотехніці, телевізори справляли, він щось придумає, там скрутить, він все зробить. Взагалі, я кажу, він дуже е, компанію гарно мав, ніколи збитки не робив. Може, десь там, як у дитинстві.
В електриці сильно розумівся. По, так, він так все, він навіть міг закрити очі і дроти з'єднати, так що він такий.
Так, він дуже розумівся електриці.
То ми, так як перші мали в селі телевізор, то я не раз вже лягаю спати, а він ще собі купив такий жостик до телевізора і постійно грав у війну. Змаленьку він щось мав потяг до воєнної справи.
Другий раз так не розкажеш. Постоянно він е, у війну, війну грав. Так само у нього зараз син. Він настільки е, так в тому зброю знає, все, він каже, я піду воювати. Йому п'ятнадцять років.
Йой.
Трошки стрес був, певне, що як батько загинув, дуже дитина такий стрес перенесла. Він каже, чого так сталося, щоб я лишився без батька.
Мій тато захищав нашу державу, Україну. Мені шкода, то, що він рано пішов. Слава Україні!
Ой.
Тепер я йому пояснюю, кажу: Максимку, запам'ятай собі раз назавжди, то не тільки ти без батька. Дуже багато тепер дітей. Навіть по троє в сім'ї є, по четверо. То кажу, діти лишилися вже назавжди сиротами, бо вже батька їм ніхто не поверне взагалі. І не падай духом, ти вже дорослий, ти вже ще трошки, ти укреп, укріпнеш, змужнієш, багато дечого зрозумієш. Ну і ти мусиш, дитинко, змиритися з тим, так як у нас в родині є.
Фігурний Андрій Васильович народився у нашому селі Надорожна. Його я знаю змалку, оскільки я дружила з його сестрою і, по суті, виросла на їхньому подвір'ї.
Він був наймолодшим сином у сім'ї і завжди веселий, завжди позитивний, мовчазний, але завжди знав, чого він хоче. Особливо говірким не був, але добивався всього того, чого хотів. В нашій школі він навчався впродовж дев'яти років. Якщо говорити про навчання його, то найкраще йому давалися предмети суспільно-гуманітарного циклу, але чим ми його запам'ятали, це тим, що він був дуже хорошим спортсменом. І всі змагання спортивні, які були у школі, ніколи не обходилися без Андрія, і з цих змагань завжди він приносив призові місця. Потім він пішов навчатися, десь ми менше з ним спілкувалися, але коли приїздив, завжди заходив і до школи, завжди ми спілкувалися. На жаль, склалося так, що з війни він не повернувся. І, звичайно, що хотілося, щоб у нашій школі залишилася частинка його життя. Тому вже десь на третю річницю після його загибелі ми вирішили організувати ось цей невеличкий музей-кімнату. Все це, що зроблено, це зроблено руками наших вчителів. Ви бачите ось цей і манекен, бачите форму, це всі речі, які мама передала для нашої школи після його загибелі. Ось тут зібрані особисті речі Андрія, його нагороди і його фотографії. Доки не було от вже повномасштабної війни, кожного року до нас приїжджали до школи його побратими. Зараз вони ще залишилися на цих світлинах, які є у музеї. Є прапор, який передали його так само побратими для учнів нашої школи. І, звичайно, що пам'ять про Андрія, вона завжди живе у серцях наших дітей. Кожного року ми в день загибелі його ходимо на цвинтар, так само і в червні на день народження ми відвідуємо його могилу. І, звичайно, хотілося б, щоб пам'ять про Андрія жила вічно, оскільки ну, тільки найкращі спогади, найкращі слова ми можемо про нього говорити.
Закінчив Державний університет телекомунікацій у Львові, здобув освіту за спеціальністю технічне обслуговування та ремонт апаратури. Працював у Івано-Франківській філії ПАТ «Укртелеком». Пізніше займався підприємницькою діяльністю по монтажу світлового та звукового обладнання. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по двохтисячний рік проходив строкову службу в армії.
Е, в армію як пішов, він служив, так, він в Василькові служив.
Угу.
Е, біля, на аеродромі, так?
Так.
Ну, і що, настільки він такий був патріот, <laughs> прапор там був. <laughs> Він узяв прапор, заховав в цей, шукали той прапор, він заховав, каже, не я буду, як я додому, раніше українських прапорів не було так сильно, що.
Він заховав.
І він привіз додому той прапор.
Завив ногу і так якось легонько взувся, то каже, що перевернули всю частину за прапором, шукали і прапор не знайшли.
Він привіз, він привіз додому той прапор.
Після армії то він пішов у Львов, до Львова вчитися, то він навчився і трохи мав свій бізнес по радіозв'язку, він озвучував концерти, десь їздив, де його артисти замовляли.
З Кузьмою працював.
Оцей з Кузьмою, з Бобу, з ним дуже довго він працював.
Ну, Степан Гіга.
Так, так. І з цим Віктор він вроді
Тік, група Тік.
тік.
Групою Тік. Так, так, так.
Теж дуже довго працював, пару років. Ну, він такий був у нас по, на, по натурі спокійний, дуже так багато думав, розмовляв, не, любив порадити. Ну і того його так, то той, то той, він на, у нас на розхват був між тими всіми, що хто його вже знав, кожен хотів його до себе заохотити. На Майдані, він на Майдані був з першого дня. Він там так.
Але нікому нічого не казав.
Не раз де Андрій, де Андрій? Дзвоню, він трубку не бере. Дзвоню до жінки, жінка каже, а я не знаю десь, каже, де він. Чи вона не хотіла мені казати, чи що, досить того, що. А потім вже після Майдану така завірюшка почалася, він довго не думає, зібрався, каже, мамо, я їду в Одесу, може я там в Одесі прижиюся. І каже, піде мені трохи краще бізнес, бо там і населення більше, і все. Ну і, і поїхав, а там вже почалося чотирнадцятого року таке, як ми всі знаємо. Він не дуже довго думає, купує собі форму, купує те, що йому треба, і пішов.
Воював у батальйоні «Донбас». Згодом перейшов до Збройних сил України. Молодший сержант, командир першого взводу другого механізованого батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.
Поїхав тут в Дніпропетровську область. Який район? Новомосковський район.
Но, Новомосковський, так.
Він три місяці був, правда, дзвонив до нас, і до мене лічно, бо я на роботі тут на дорожній працювала. І все каже, не кажи мамі, того, що каже, щоб мама не знала. Я кажу, ти куди збираєшся? Він каже, йду захищати свою Українку. Він, кажу, дуже був патріотом. І коли він перебув те все навчання, і вибрали командиром, він мав свою бригаду. І так вони кругом були в пісках. На них казали, казали бойові мурав'ї.
Та всюди були.
Я читала, як мурашник той.
Мурашник. Так.
Кругом, де він тільки не був, по гарячих точках, визволяв так само аеропорт Донецький. Той був, кажу, контужений. Один хлопець, друг його теж загинув, то він по кусках тоді з Сумів.
В сумі так, Сергій.
Сергій, то він загинув, то він по кусках його зібрав, додому привіз. І через півроку і брат загинув. Загинув теж, пішли вони в розвідку.
Розвідку, так.
І ледве тіло витягли звідти. Попадає, я не знаю, йому чи осколок, і хребет перерізало. То була шокова смерть нього. Я в заключенні читала. І так.
двадцять четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року молодший сержант Андрій Фігурний загинув під обстрілами міномета під час проведення розвідки місцевості поблизу селища Старомихайлівка.
Прийшло вже восьмий рік іде, то так мені здається, що для всіх велика втрата. Стільки сестер, і це, і дотепер не можемо змиритися, що його немає.
Та то ще і ніхто не змириться.
Та й, та й
Арештували нас всіх. Маму, дядька одного, дядька другого. То мама була вагітна, її забрали аж у Архангельськ. І я в Архангельську в тюрмі народилась. А так.
так, в Читі росла.
Отому мамі зробили там наші хлопці українські, бо то не, не так, що всюди наш народ був. І побачили, що мама зо мною дуже бідує, та не лише мама, багато таких жінок було. І помогли мамі відти втечи. Побіг вона зробила. Ну і привезла мене вже сюди, я сама з Тернопільщини, в Монастириське до діда і до баби. І мене думала, що вже лишиться, але так само були такі о шістьори, як то тепер є. Їх тепер інакше називають. І здали. Здали маму і прийшли, і маму повторно забрали в Архангельськ. Побили, побили, так що до півсмерті, вона там довго лежала у бараках. Ну, вижила вона, вижила, а за деякий час бабцю і діда вивозять, нас вивозять на, в Сибірі в Читу, Бурят-Монгольська С С Р, колись так було.
Ну і а дід наскільки був грамотний, він взагалі був грамотний у нас, то його поставили на пілорамі норміровщиком там. Е, бабця, як вам сказати, вміла шити, кравчиною робила і так заробляли гроші. А я вже там підросла, то на, ми були скільки, одинадцять років на висрубці. До школи ходила. Ну, правда, нас не любили, як і тепер не люблять. Все казали хахлушка, били. І потім вже якось ми тут все перетерпіли. Прийшов такий час, що Сталін помирає в п'ятдесят третьому році, і амністія на нас всіх, на всіх українців, переселенців, що були на висилці. Та пам'ятаю, так як сьогодні приходить дід з роботи, каже, ну що, моя дорогуша, до бабці? Ти знаєш, що, каже, ми вже вільні. Сталіна, каже, вже шлях трафив, от так я вам кажу, як... <laughs> Каже, ми вже можемо їхати додому. Їдемо, каже, чи ні? Бабці як стояли, так і сіли. Каже, Боже, невже то правда? Правда, Генка у нас називала Геня. Правда, правда, каже, думай добре, чи ми лишаємося тут в Сибірах, чи ми їдемо додому. Ні, я не хочу бути тут на Москальщині. Їдемо додому. Їдемо, десь будемо. А де, каже, підемо в ліс, на, на, каже, на, нарубаємо якихось патиків, вкриємо, зложимо таку буду, але я знаю, що я буду в себе вдома.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну. Мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжній смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили.